Пліч-о-пліч. Черкащина доставила на Херсонщину вантаж підтримки. З центральної України доправили допомогу незламним херсонцям. У вантажі найнеобхідніше. Зокрема, питна вода, продукти харчування, будівельні матеріали. Керівник Черкаської обласної адміністрації на Херсонщині зустрівся з керівниками населених пунктів та місцевими жителями. Нагадаємо, Черкащина підготувала місця та готова прийняти потерпілих жителів Херсонщини, де російські терористи підірвали дамбу Каховської ГЕС. Наразі в області таких місць понад 3000.
Задля підтримки наших друзів з Херсонщини хотів би звернутися до наших громад і буду просити підтримки в будь-якому вигляді для того, щоб ми могли сформувати добровольчі загони для відновлення, оскільки буде будівельний матеріал і ми зможемо це виконувати самостійно. Буду звертатися за допомогою щодо можливих субвенцій для нашої Високопільської територіальної громади, яка для нас теж уже рідна.